Ми знаємо, що ангели живуть на небесах, але що про них говорить Біблія? Поки я шукала, зрозуміла, що тема ангелів окута різними неточностями навіть серед вірян, а подекуди навіть відвертими нісенітницями. Ось, наприклад, популярний новинний ресурс пише про янголів ось що. Поставте на паузу і прочитайте, мені навіть соромно це вголос промовляти. Але що я точно можу сказати, це те, що янголи – це не особистий міні-бог. Це помилка номер один, а помилка номер два – це ось другий абзац, в якому дуже детально, але дуже складно і заковиркато розписано те, куди плювати можна, а куди ні. Друзі, це суцільні забобони, це неправда, це брехня. То хто ж такі ангели, яку роль вони відіграють у Божих планах? У цьому відео ми розберемо детально, хто вони такі і найпоширеніші запитання про цих дивовижних істот. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на наш канал і подаруйте нам, будь ласка, свою вподобайку. Окремо хочемо подякувати всім добродіям, які фінансово підтримують наш проект на Патреоні або одноразовими донатами. Якщо ви хочете долучитися до створення наших відео, всі реквізити є в описі до цього відео. Хто такі ангели? Хіба не всі вони є духами служіння, що посилаються на служіння задля тих, які мають успадкувати спасіння? Євреїв один чотирнадцять. Ангели – це духовні істоти. Їх створив Бог і посилає їх до віруючих людей. Вони перевершують людину за інтелектуальними і фізичними здібностями. Про це читаємо в Євреїв два сім. Ангели створені вільними істотами, здатними робити моральний вибір. Вони були створені ще до створення планети Земля. Ангели можуть бути видимими, а можуть залишатися невидимими для людського ока. Чи є ангели духами померлих людей? Бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають, і заплати немає вже їм, бо забута і пам'ять про них. Еклезіаста дев'ять п'ять. Із цього тексту видно, що люди не стають ангелами після смерті. Смерть у Біблії порівнюється зі сном. Також сказано, що Бог поставив херувима з мечем охороняти Едемський сад. Але тоді ще ніхто не помер, а ангел вже був. Таким чином, ангели створені Богом ще до людини і є самостійними істотами. А з якою метою Бог створив ангелів? І кожного, хто тільки зветься ім'ям моїм, і кого я на славу свою був створив, кого формував та кого я вчинив. Ісая сорок три сім. Бог створив ангелів, як і решту розумних істот, для спілкування з ними. І як і всі створені істоти, ангели мали поклонятися Творцеві і віддавати йому славу і честь. Вони отримують величезне задоволення від поклоніння Господові. Це їхня робота. Уявляєте? Бог відкрив пророку Ісаї картину невидимого духовного світу, у якому ангели славили Бога. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного. Двома закривав обличчя своє, а двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликали один до одного, й говорячи: «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави Його».
Бог посилає ангелів на землю для служіння людям. І дуже цікавий факт: в єврейській мові повторення одного й того самого слова означає підсилення значення цього слова. Це в Біблії єдине місце, де єврейське слово згадане аж тричі. Святий, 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 плачуть ангели. Це не тому, що Бог святий тричі підряд, а тому, що його святість множинна. Вона усюди. Як виглядають ангели? У Біблії немає точного і єдиного опису ангелів, але вони можуть з'являтися і в людському образі. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. Також дуже цікавий опис херувимів дає пророк Єзекіїль у десятому розділі. О, вмощуйтесь зручніше і намагайтесь увімкнути свою уяву. Це дуже-дуже цікаво. І показалась херувимів подоба людської руки під їхніми крилами. І я побачив аж ось чотири колесі при херувимах, по одному колесі при кожному херувимі, а вид тих колес ніби вигляд каменя хризоліта, а їхній вигляд подоба одна чотирьом їм, як коли б колесо у колесі було. В ході своїй вони йшли на чотири свої боки, не оберталися в ході своїй, бо до того місця, куди обернулася голова, за нею йшли вони, не оберталися в ході своїй. А все їхнє тіло, і їхня спина, і їхні руки, і їхні крила, і ті колеса були повні очей навколо, всі чотири мали колеса. А ці колеса були кликані при імені Галгал. Найчастіше ангели являлися в особі дорослої людини чоловічої статі. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. У цьому та іншому текстах сказано, що сяйво від ангелів було схоже на блискавку. Вони являлися в людській подобі, щоб не налякати людей і знайти з ними спільну мову. Усе ж таки залишається таємницею, як насправді виглядають ангели, тому що вони за своєю природою є духами. Про природу духа ми знаємо тільки те, що дух, тіла і костей немає. Чи безсмертні ангели? Єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може, йому честь і влада вічна. Амінь. перше Тимофія шість шістнадцять. Лише всемогутній Бог має безсмертя. Він підтримує життя кожної створеної істоти. Ангелів Бог зберігає для суду, тому вони існують так довго. Ангели мають життя по благодаті Божій, але не через свою природу. Будь-яке творіння після гріхопадіння має початок і кінець. Ангели живуть завдяки силі Божій. А скільки тих ангелів? Хоч Біблія і не називає конкретного числа, усе ж можна приблизно дізнатися їхню кількість. Це дуже цікаво. Ісус говорить, що Бог може по молитві послати до нього більш ніж дванадцять легіонів ангелів. Легіон складав близько шести тисяч воїнів. Отже, Бог міг послати сімдесят дві тисячі ангелів на допомогу Ісусу Христу. Але ви приступили до гори Сіон, до міста живого Бога, до небесного Єрусалима, до десятків тисяч ангелів, до торжества.
У цьому тексті згадується про десятки тисяч ангелів. У книзі «Об'явлення» міститься приблизна кількість ангелів. І я поглянув і почув голос багатьох ангелів довкола престолу, живих істот і старців, і число їх було десятки тисяч разів по десять тисяч. Кількість ангелів настільки велика, що пророк описує їх як безліч або сила силенна. А які бувають ці ангели? У Біблії згадуються херувими, серафими, ангели, архангел Михаїл, ангел Гавриїл, що стоїть перед Богом. Можливо, існує певна ієрархія ангелів, усі вони сходять на землю для допомоги людям, для звіщення їм волі Божої, для спасіння і для суду. Ангели не діють самі по собі, хоч і є вільними істотами. Вони виконують волю Божу. Проте також є й ангели-відступники, які підтримали бунт Люцифера. Біблія говорить, що третина ангелів була скинута з неба на землю. Про це читаємо в Об'явленні дванадцять чотири. Цікаво, що палі ангели залишаються ангелами, але перестали служити Богу. Демони зводять людей на хибний шлях, діючи з усякою оманою неправди. Друге Солунян два десять. Чому в Біблії деякі люди названі ангелами? Біблія доволі часто називає ангелами людей. У книзі пророка Малахії три один йдеться про Івана Хрестителя. «Ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу». Давньоєврейське слово «малах» означає вісник, тобто той, хто несе звістку. Відповідає давньогрецьке «ангелос», що означає посланець, вісник. І перше і друге значення позначає їхню діяльність. Людей, які несли особливе доручення від Бога, називають ангелами. Однак це не люди особливі, а вістка, яку вони звіщали. Пророки називали себе словом «малах», тобто посланий від Бога. Чому в давнину ангели являлися людям, а сьогодні ні? Бог посилає ангелів з особливою пророчою вісткою до людей. Вони приходили не з власної волі, а по волі того, хто їх послав. Господь і сьогодні посилає ангелів для допомоги людям, для втіхи та спасіння. У Біблії можна прочитати історії, коли людям являлися ангели, але вони їх не пізнавали. Коли два ангели прибули в Содом, то місце меш... то місцеві мешканці прийняли їх за простих подорожніх. Ісус Навин не впізнав архангела Михаїла, котрий явився йому. Маноах і жінка його думали, що розмовляють з пророком. Ангели Божі і сьогодні відвідують людей, але залишаються невпізнаними ними. У Біблії написано: хіба не всі вони є духами служіння, що посилаються на служіння задля тих, які мають успадкувати спасіння? Хто є найголовнішим над усіма ангелами, який зійшов на небо і перебуває праворуч Бога? Йому підкорилися ангели і влади, і сили. Ісусові Христу поклоняються всі ангели. Спаситель приймає поклоніння ангелів, тому що він достойний цього. Йому дана всяка влада на небі і на землі. Ангели служать своєму Богові і виконують його доручення. Стережіться, щоб ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця.
Ангели завжди дивляться на Бога в очікуванні доручень. Вони готові прийти на допомогу всім, хто перебуває в небезпеці. Чи можна поклонятися ангелам? У, я вже передчуваю злісні коментарі з приводу того, що зараз скажу. В об'явленні Іван хотів поклонитися ангелові, але той відмовився від цього, закликавши апостола поклонитися Богові. Ангели закликають людей поклонятися тільки Господу, котрий є єдиним праведним Творцем. І каже він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав мені, це правдиві Божі слова. І я впав до його ніг, щоб уклонитися йому. Та він каже мені, гляди, не роби цього, я співраб твій та твоїх братів, що мають свідчення Ісуса, Богові вклонися. Бо свідчення Ісуса – це дух пророцтва. І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить у ньому, хто зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Ми можемо просити Бога, щоб він послав нам ангелів-охоронців. Якщо маємо якусь складну ситуацію, в яку потрапили, то більше їх, легіони цих ангелів-охоронців. А як мені отримати ангела-охоронця? Бог посилає ангелів з особливою звісткою до людей, які вірять у нього. Він послав ангела для визволення Ізраїлю від єгипетського рабства, для захисту від асирійського війська, що мало намір напасти на Ізраїль. Ангел був у печі з ізраїльськими мужами. Даниїл був захищений ангелом від голодних левів. Божі вісники беруть активну участь у житті людей. Щоб отримати ангела-охоронця, потрібно побудувати правильні стосунки з їхнім головним полководцем Ісусом Христом. Необхідно довіряти йому і просити в нього захисту. А він може дати нам своїх ангелів, щоб стерегли тебе на всіх твоїх дорогах. Будь ласка, напишіть в коментарях, що сподобалось вам у цьому відео, а можливо, у вас є якась цікава історія, яка пов'язана з роботою вашого ангела-охоронця, і ви про це знаєте на сто відсотків. До зустрічі!